Україні не в НАТО. Берлін не бачить Києва в альянсі, а натомість вбачає нову стратегію для України, щоб Росію не образити, з Європою горщика не побити. Так сказав глава німецької ем зе ес сьогодні на зустрічі зі своїми колегами з Польщі і Франції. Після кризи в Україні підхід до східних сусідів треба переосмислити, вважають дипломати. Їхні висновки вислухала Наталія Фібріх.
Політику сусідства Європейського Союзу треба переосмислити, вважають міністри закордонних справ Німеччини, Франції та Польщі. Було помилкою ставити Україну перед вибором або Росія, або Європейський Союз, вважають дипломати. А тому нова політика повинна бути гнучкішою, щоби в Україні, а також в Вірменії, Молдові, Грузії не виникало вибору або-або, тобто членство в одному економічному об'єднанні або іншому. Що стосується перспективи членства України в Є С, то про це європейці готові подумати після президентських виборів. Дуже важливо, щоб чесним і прозорому волевиявленню українців нічого не завадило, каже представник Франції Лоран Фабіус. А от стосовно членства України в НАТО, то його німецький колега цю перспективу не схвалює.
У нас у німецькому уряді ще немає спільної узгодженої позиції.
Wir haben dazu in Deutschland, in der deutschen Regierung äh, bisher keine abgeschlossene und abgestimmte Haltung.
Якщо ви питаєте мене як міністра закордонних справ, то моя відповідь така.
Wenn Sie mich persönlich als Außenminister fragen, dann ist meine Antwort, ich kann mir Formen der engeren Zusammenarbeit
Я можу собі уявити форми тісної співпраці НАТО-Україна. Однак шляху до членства в НАТО для України я не бачу.
Крим залишиться замороженим конфліктом між Заходом та Росією впродовж наступних років, вважають міністри. Ціна анексії півострова буде високою, а переможців у цьому конфлікті не буде. Єдиною можливістю врегулювати це питання залишається діалог між Україною і Росією, і дипломати готові працювати над цим.
können wir Ihnen nicht versprechen, und ich denke, das kann ich für die beiden Kollegen mitsagen, dennoch können wir Ihnen nicht versprechen, dass wir in der Lage sind, diesen Konflikt kurzfristig zu lösen.
Ми не можемо вам пообіцяти, і я думаю, що скажу це від імені обох колег, що ми можемо швидко вирішити цей конфлікт. Занадто полярні позиції. Росія розглядає Крим як частину своєї території.
Zu weit sind die Standpunkte auseinander.
Для нас відділення Криму – порушення міжнародного права.
Russland betrachtet die Krim inzwischen als Teil des eigenen Staatsgebietes.
Тому цей конфлікт найближчим часом і, напевно, в наступні роки між нами залишиться.
Wir bezeichnen die Abtrennung.
Це будуть тривалі болісні процеси стосовно компенсації присвоєної власності. Я отримав інформацію, що літаки міжнародних авіаліній матимуть труднощі в обслуговуванні летовищ у Криму. Це матиме економічні наслідки для Криму і для всієї Росії.
Міністри закордонних справ Веймарського трикутника закликають Європейський Союз надати Україні довгострокову перемогу, бо тільки так можна домогтися політичної та економічної стабільності в країні. Йдеться не тільки про фінансові вливання від ем ве еф та Євросоюзу, а також і про білатеральну допомогу. Так сьогодні із Німеччини в Київ вирушила делегація консультантів, яка виробить пропозиції стосовно реформ у сфері юстиції та держуправління. А поляки готові ділитися досвідом децентралізації влади. Наталія Фібріх та Ілля Левінтов. Новини два плюс два.